На підприємство «Рівнеазот» працівників із Рівного водій Ігор возить уже багато років, але скоро йому може не стати роботи. Виникла правова колізія, через яку перевізників не пускають виходити на маршрут. До заводу веде два шляхи. Один із них – через Городок. Критикують самі водії.
Дорога вузька, раз, багато в селі дуже великий рух, школа близько, багато дітей бігає. І сильний вузький міст, і підйом. Зимою нема права спуститися. Ну сюди з людьми я, наприклад, їхати не буду. Мені не можуть приказати, я ж як то, я за людей я відповідаю, а не.
Весь час людей з околиць, а це 3200 працівників, довозили дорогою, що починається від кільця у селі Карпилівка. Але наприкінці осені перевірка засвідчила, що залізничний переїзд знаходиться в аварійному стані, а тому їздити тут не можна. До того ж траса не здана в експлуатацію, і хто її утримувач – невідомо.
Провели нараду, були присутні і керівник Укртрансбезпеки, і представник з поліції, яку ми обговорили і ні до чого не прийшли. Ми прийшли до того, що дороги підвозу людей на Рівнеазот немає. Таким чином, схема не погоджується нам ні через Городок, ні через кільце Карпилівка і до Азоту. Таким чином, ми всі перевізники, які знаходяться тут, знаходимося поза правовим полем.
Корені цієї історії ще більш заплутані. Коли в листопаді на підприємство навідалась перевірка Укртрансбезпеки, то виявила, що паспорти маршрутів зразка 2008 року вже не відповідають чинним вимогам. За це виписали постанову, а перевізників оштрафували на 1700 гривень за 17 автобусів.
Якби вони нам дали шанс, написали припис на усунення, тобто привести цей паспорт у відповідність до цього паспорту. А ми хотіли привести у відповідність ще 1 лютого 2016 року, але не могли, тому що Державтоінспекція не може визначитися з дорогою, а куди ж їхати.
Мені створили такі умови, що я не можу, і ми попередили адміністрацію, що будемо возити азот тільки до 12 січня.
Ситуація вимагає негайного реагування, бо під загрозою робота найбільшого рівненського підприємства.
Вчора направили ми листа голові Рівненської державної адміністрації Муляренко щодо перешкоджання законній господарській діяльності ПАТ «Рівнеазот». Цей лист зареєстрований, і сьогодні він в секретаріаті голови адміністрації.
В адміністрації про цю проблему знають і в найшвидші терміни планують визначити маршрут для регулярних спеціальних перевезень.
Обласною адміністрацією направлені листи до всіх установ і організацій, а це «Рівнеазот», це управління Укртрансбезпеки та превентивної діяльності Національної поліції для створення комісії, за результатами якому буде розглянуто подальшу схему організації дорожнього руху на підвезення працівників до «Рівнеазоту».
Поки що ж азотівські автобуси курсують за звичним маршрутом через Карпилівське кільце. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».